Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Не аварією на Ростовській АЕС єдиною. Пишуть про вибух на одному із ядерних полігонів РФ. Трапився нештатний пуск. Ситуація критична. До полігону вирушили пожежники та швидкі. Велика кількість загиблих. Росія нагнітає з ядерною зброєю. У США прорахували кількість убитих після ядерного удару по Москві та Санкт-Петербургу. Так, згідно з моделюванням, проведеним виданням Newsweek за допомогою сервісу NukeMap, створений істориком науки та ядерних технологій Алексом Валестрайном, нова ядерна гравітаційна бомба Б-61-13 потужністю 360 кілотон, що розробляється Пентагоном, може завдати істотних збитків Москві з 12,6 мільйонів. Число загиблих оцінюється в 311 480 осіб, а поранених 868 860 осіб. Будь-хто, хто знаходитиметься в радіусі трохи більше 3 кілометрів від місця вибуху, піддасться настільки високому рівню впливу радіації, що помре протягом місяця, а 15% тих, хто виживе, пізніше помруть від раку, йдеться в повідомленні. За даними NukeMap, приблизно за 3 кілометри від місця вибуху бомби зваляться будівлі, виникнуть пожежі. Все, що знаходиться в радіусі приблизно 1 кілометра після вибуху, буде знищено вогневою кулею, будуть зруйновані всі будівлі, також помре все житлове. Зазначається, що якщо бомбу Б-61-13 буде запущено у Петербурзі, вона може виявитися ще більш руйнівною. Загине близько 360 тисяч 150 осіб, буде поранено 685 тисяч 930 людей. Не так давно російський диктатор Володимир Путін підписав закон про вихід із глобального договору про заборону випробувань ядерної зброї, договору про всеосяжну заборону ядерних випробувань. США засудили цей крок до Кремля. Дії Росії лише підриватимуть довіру до міжнародного режиму контролю над озброєннями, заявив у своїй заяві держсекретар США Ентоні Блінкен. Поки що США не загрожували ядерною бомбою. Помічник міністра оборони з космічної політики Джон Бламб заявив, що розробка нової бомби відкриває мінливе середовище безпеки та зростання загроз з боку потенційних противників. Пламба додав, що Штати зобов'язані використовувати всі можливості для стримування та за необхідності реагування на стратегічні атаки. В той же час окупанти продовжують нагнітати. Росія може скоротити передбачений офіційною доктриною час на прийняття рішення про застосування ядерної зброї, що може статися, якщо в РФ вважатиме, що загрози зростають. Про це заявив голова комітету з питань оборони Російської Держдуми Андрій Картаполов. Повідомляє Reuters. Якщо ми побачимо, що виклики та загрози зростають, це означає, що ми можемо щось виправити щодо термінів застосування ядерної зброї та рішення про застосування, зазначив Картаполов. Видання пише, що російська агресія проти України спровокувала найбільше протистояння між Росією Та Заходом після кубинської кризи 1962 року. У травні російський диктатор Володимир Путін заявив, що РФ може змінити свою офіційну ядерну доктрину та умови, за яких та яку зброю можуть застосувати. Нинішня ядерна доктрина Росії визнає, що президент країни може оголосити про використання ядерної зброї як відповіді на напад із застосуванням зброї масованого ураження або звичайного озброєння, коли під загрозою стоїть саме існування держави. Зараз РФ є найбільшою ядерною державою світу, а разом з США вони зберігають 88% запасів усієї ядерної зброї на планеті. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.